Ось, тримай, треба бабусі віднести.
А що, вона сама собі не купить?
Не треба й по магазинам шастати. Ти знаєш, карантин, віруси і всяке таке.
Це сучасна інтерпретація казки «Червона шапочка». З нею її вихованці перемогли на Чілдрен кінофесті у номінації «Ігрове кіно», розповідає викладачка школи журналістики Тетяна Довгань. У зйомках фільму задіяли десять дітей. Каже, зйомки розпочали взимку. Сценарій писала сама. На конкурс подаватися не планували.
Це було практичне відпрацювання того, що ми на заняттях засвоїли. Умовно, діти вчать великі тексти, працюють з пам'яттю, плюс відпрацьовують акторську майстерність в кадрі.
Діти не лише знімалися у фільмі, а й долучалися до творчого процесу, розповідає Тетяна.
Вони приходять на заняття і розповідають про тренди Тіктока, які я не ловлю. І я від них слухаю, і потім, коли в мене стоїть задача створити сценарій, то я згадую, ага, про те говорили, про те говорили, такими словечками вони користуються, намагаються вплести. Вони підказують, як краще зіграти, якісь ось ці рухи свої, це ж від них іде. Тому навіть режисура місцями це їхня.
Десятирічний Олександр Шелест був розповідачем.
Він ще здалеку бачив червону шапочку і подумав, що у кошику можуть бути цінні речі.
В майбутньому, розповідає, планує стати актором.
Хочу стати або актором, або журналістом, це так. То тому що можна гроші буде заробляти добре. Ну, а ще мені подобається, тому що є друзі, та я вчусь чомусь новому.
Аріна Бойко у фільмі грала роль подружки Червоної шапки. Каже, працювати на камеру їй сподобалося.
Не так просто було вивчити слова за один день до зйомки відео. Дуже важко було відігравати свої ролі, але цікаво.
Роль Червоної шапки виконувала десятирічна Олена Тарасенко. На початку липня, розповідає, разом із мамою їздили на нагородження до Києва.
Ваші оплески Тарасенко Олена. Вона виконала головну роль в цій картині.
Коли я виходила на сцену, було мені, я трішки хвилювалася, але потім я зрозуміла, що це і не так страшно. Ця перемога нас ще більше мотивує знімати багато класних і чудових фільмів.
Вона каже: мама, нічого собі, ми виграли, ми в Києві виграли. Кажу, да, Альона, ви можете більше, ніж ви про, це, про себе думаєте. Кажу, так що на цьому не зупиняйтеся.
П'ять тисяч гривень, які як переможці виграли на міжнародному Чілдрен кінофесті, розділять між усіма учасниками, каже Тетяна Довгань. Наразі готуються до Марбела кінофесту, який у жовтні пройде в Іспанії. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.